Він ніколи не брав до рук зброю, але під час повномасштабної війни не зміг залишитися осторонь. Роман Шилкін із першого дня вторгнення став на захист України. Спершу вступив до лав територіальної оборони, згодом став спецпризначенцем.
Роман Михайлович народився і проживав у Житомирі, навчався в загальноосвітніх школах тридцять три, пізніше закінчив загальноосвітню школу номер чотирнадцять. Також навчався в Житомирському інституті медсестринства, після чого він вирішив здобути вищу освіту і почав навчатися вже в Європейському університеті, де здобув фах менеджера.
Життя героя обірвалося ще п'ятого квітня на Херсонщині під час тяжкого бою. Та ідентифікувати тіло чоловіка вдалося тільки зараз. Попрощатися із полеглим захисником прийшли і його побратими. Хлопцям тяжко дібрати слова, але кажуть, таких як Роман більше немає.
Він пішов не так, як ідуть орки прокляті, вони йдуть віддавати долг родині. Ми нікому нічого не винні. Ми, ще раз повторюю, йшли захищати в першу чергу своїх дітей, жінок і батьків. Мені дуже тяжко говорити. І я хочу попросити в батьків пробачення. У батьків, жінки, в дітей, що я його не зберіг. Ми коли йшли разом, ми обіцяли друг другу, що ми будемо до останнього разом. І якщо треба, зробимо все, щоб зберегти друг друга. Отак розпорядилась доля, що я не зміг його зберегти. Вибачте, будь ласка.
З перших днів, як ми пішли воювати, йшли ми разом, от в тому числі Василь, я, Роман. От, він ніколи не сумнівався в тому, що він робить, він завжди йшов вперед, ніколи не сумнівався в тому, в своїх діях, завжди всіх підтримував, був такий, як в нас, ну, був позитивний, завжди так він все вмів з, ну, з гумором робити, тобто, ну, з ним завжди було якось так спокійно і, ну, веселіше, бо солдатське життя воно легке і треба, щоб хтось завжди такий в колективі був, людина, яка підтримувала. Про Романа можу тільки сказати хороше і сказати те, що він до кінця виконав свій обов'язок як громадянина України, як солдата, як чоловіка, як справжнього воїна.
З Романом довелося працювати на приватній фірмі ще до війни. Всі можуть все підтвердити. Роман завжди був дуже позитивна людина.
життєрадісний, е, завжди пам'ятається до сих пір його посмішка. Товар- Був вірний товариш, який завжди міг прийти на допомогу. І тому е, не дивно, що він став саме в одних із перших на захист своєї батьківщини.
Надія – сусідка героя. Каже, Роман виріс у неї на очах, і він завжди був щирою дитиною. Тож ніхто не здивувався, коли чоловік прийняв рішення стати на захист рідної країни.
Що сказати? Це був прекрасний сусід, чоловік, батько, син. Він виріс. Я в садочку працювала з його мамою, і він ходив в садочок до нас. Це була життєрадісна дитина з дитинства. І таким він виріс, і таким він був. Прекрасним батьком, прекрасним чоловіком. Тільки хороше можемо все сказати про нього. Це була дуже добра людина.
У загиблого героя залишилися батьки, дружина та двоє неповнолітніх дітей. Прапор за героїчний вчинок батька сьогодні отримувала донька.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш батько.
Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.